На'язливі думки найчастіше пов'язані зі страхами або зі злістю. Ми прокручуємо їх в голові знову і знову. Я боюся, що щось трапиться, або я боюся, що я захворію. Хтось образив, хтось щось не так сказав, і ця думка не дає спокою. Існує багато технік. Розповім про ту, яка по відгукам моїх клієнтів дуже класно спрацьовує. Техніка називається «Радіо у моїй голові». Уявіть, що ваш мозок – це радіо, а на'язливі думки – це хіти, які періодично грають у вашій голові. Категоризуйте їх, дайте назву. Наприклад, хіт про хворобу, хіт про образу на чоловіка, хіт про сварку з другом. Помічайте, коли вмикається певний хіт. О, знову хіт про хворобу, знов я там накручую злість на свою маму, хіт про маму. Далі перемикайте канал, візуалізуйте, як ви натискаєте на кнопку або прокручуєте ручку радіо, вимикаючи цей хіт. Як тільки ви вимкнули хіт, перемикайтеся на позитивну картинку. Заздалегідь підготуйте образ місця, де вам добре, це може бути відпочинок, природа, сімейна вечеря, все що завгодно. Вимкнули хіт і уявили образ місця, де вам було добре. Що це дає? Дистанціює вас від негативних думок, допомагає керувати власною увагою, переключає свідомість на позитив.